Евергетін, розділ 6. Про те, що невимовна небесна радість і слава наготована святим. Чому і слід прагнути до неї усім єством, адже ніщо з існуючого або створеного нами її не варте. Життя святої Синклітікії. Блаженна Синклітікія казала наступне: Ми на цій землі немовби вдруге у материнській утробі. В лоні матері ми не володіли ані тим життям, ані тією твердою їжею, якою насолоджуємося зараз, і не могли чинити так, як тут. Навіть від сонячного сяйва і будь-якого іншого світла ми були відокремлені, і не було у нас багатьох інших теперішніх радощів. Так і в світі цьому ми позбавлені того великого і дивного, що буде у Царстві Небесному. Ми достатньо випробували те, що тут, забажаємо ж того, що там. Ми скуштували їжі земної, зажадаємо ж небесної. Ми насолоджувалися земним світлом, ринемось же до сонця правди. Спрямуємо себе, щоб побачити небесний Єрусалим, нашу батьківщину і нашу матір. Проживемо частину нашого життя, що залишилася в очікуванні небесного, щоб скуштувати нам і вічних благ. Бо як немовлята в утробі матері, живучи і харчуючись в недосконалості, набувають форму і тим самим переходять до повноцінного життя, так і праведні, зрісши за час перебування на цьому світі, переходять до небесного мешкання, ідучи за писанням від сили в силу. А грішники, немов зародки, що померли ще в утробі, переходять із темряви в темряву. Тому що, як на землі, в гонитві за земним, вони проводять усе своє життя у пітьмі, так і після смерті скидаються у найпохмуріші і найстрашніші місця. Таким чином, у житті ми народжуємося тричі. Один раз ми виходимо з материнського лона та з землі в землю. Інші ж два переносять нас від землі на небо. Спершу благодаттю у божественному хрещенні, справедливо ми називаємо його новим народженням, а потім нашим покаянням і благими трудами, до чого ми і приступили. З Патерика. Старець сказав: не дивуйся, якщо, ставши людиною, ти зможеш стати ангелом, тому що нагородою тут слава рівного з ангелами, і саме її обіцяє суддя тим, хто бере участь у змаганні. Сказав Авва Іперехій: думка твоя нехай перебуває завжди в Царстві Небесному, і ти невдовзі знайдеш його. Одного зі старців ченці просили залишити великі подвиги, але він відповів їм: кажу вам, діти, що навіть Авраам, бачивши ще більше нагороди, пошкодував би, що не трудився більше.
Зі святого Єфрема. Браття, слава приготована святим велика і незбагненна, а слава життя цього зів'яне, як квіти, як трава скоро засохне. Псалом 36:2. Багато правителів і царів володіли країнами і містами великими, але тільки-но прийшов час, і їх немов і не було. А скільки було царів, що правили багатьма народами, зводили собі статуї і пам'ятники, і вважали, що це збереже їх ім'я після смерті. Але прийшли інші, розбили і скинули статуї, а у деяких стисали обличчя і замість них вибили свої власні обриси. Втім, і труди тих були знищені нащадками. А були і ті, хто будував собі прекрасні гробниці, думаючи, що цим відобразить своє ім'я у віках, і писали на них свої ініціали, але прийшло інше покоління, і гробниці опинилися у їх владі. І щоб належно розчистити склепи, кістки попередніх власників викинули, немов дрібний щебень. Так, яка ж була для них користь у розкішному склепі або піраміді? Всяка суєтна справа закінчується нічим, але не так із прославленими у Бозі, бо Він приготував їм вічне життя і славу нетлінну. Світло сонця, місяця і зірок, життя і славу нетлінну. Світло сонця, місяця і зірок відтоді, як вони створені, і до цього дня не померкнуло і не потьмяніло від часу. Все так само яскраво і невичерпне це світло сяє у вічності за тим словом Творця, яким він від початку визначив світилам володарювати над днем і ніччю. Так само і тим, хто любить його, він призначив Царство Небесне і нетлінну радість. І якщо він не змінює своїх слів у видимому, то тим більше і в невидимому. І світ цей перейде, як тільки буде вгодно Творцеві, а славі святих немає меж. Так постараємося ж створити плоди достойні покаяння, щоб не втратити нам цієї радості і не впасти у вічну пітьму, туди, де скорбота нестерпна. Так, якщо вгодно, увійди, наприклад, до своєї спальні, зачини двері і віконниці, і закрий кожний ледве сяючий промінець, а потім залишся всередині і зрозумієш, яку скорботу несе морок. Якщо навіть там без болю і мук ти так страждаєш, то тому, що вільний відразу ж вийти. Уяви, які муки чекають тебе в пітьмі непроглядній, де плач і скрегіт зубів, і у вогні невгасимому, що вічно карає тих, хто одного разу був у нього вкинутий. Подумаймо і про те, який сором нас охопить ще до мук. Тоді на наших очах святі одягатимуться у величне невимовне одіяння.
виткане із добрих справ. А себе ми побачимо не просто голими і позбавленими цієї блискучої слави, але темними, почорнілими і смердючими, якими зробили ми самі себе на цьому світі справами темряви, розкоші і розпусти. Будемо ж плакати перед Господом Богом нашим, щоб знайти нам милість у Нього. Не заради грошей ми змагаємося, гроші, якщо і втратиш, можна набути знову. Але платою тут наша душа. А душу, якщо загубимо, вже не зможемо повернути назад, за словом Писання. Яка бо користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Матвія 16:26. Розмірковуємо про те, що у миру воїни отримують від царя мізерну платню і б'ються за нього не на життя, а на смерть. А ми, отримавши такі обіцянки, тим більше не повинні відступати від подвигу праведності. Так ми і майбутнього суду уникнемо, і невимовні блага отримаємо. Пригадаємо ще ось що. Сонячного жару або сильної спеки ми знести не можемо. Як же винесемо жар вічного вогню, що завжди горить і не згоряє? Якщо хочеш, любий брате, випробуй на земному вогні і довідаєшся, наскільки нестерпною буде та мука. Запали світильник, піднеси до вогню кінчик пальця, і якщо зможеш витерпіти жар, тоді, вірогідно, і там його стерпиш. А якщо навіть від цього вогника не можеш знести біль, то що ж ми будемо робити, коли все наше тіло разом з душею буде вкинуте у той страшний і невгасаючий вогонь? Зави Ісаї. Роздумай про ту честь, яку здобували святі, і крок за кроком їх ревність буде все більше охоплювати тебе. Згадуй і про ту ганьбу, що залишилася на долю грішників, і ця думка збереже тебе від лукавства. Зі святого Максима. Бог і Слово Бога і Отця став сином людським і людиною, для того, щоб зробити людей богами і синами Божими. І ми віримо, що станемо ними там, де нині сам Христос, вище всіх небес, як глава всього тіла став заступником за нас перед Отцем. Бо в сонмі спасенних богів Бог стоятиме посеред них. Псалом 81:1. Кожному вділяючи його міру небесного блаженства, і між ним і достойними не буде розриву в просторі.
І одні кажуть, що Царство Небесне буде життям на небесах тих, хто достойний, інші, що ним буде ангелоподібний стан спасенних. А треті, що це буде спогляданням самої краси Божества, і знайдуть його ті, хто поніс у собі образ небесний. На мій же погляд, погоджені з істиною всі три думки, але кожному буде дана благодать згідно з тим, як і наскільки він був праведний.